Сьогодні Армія ТВ працює з кулемета MG5 Heckler & Koch. Це, мені здається, найгарніший кулемет, який я коли-небудь бачив. Треба нормально борщу з'їсти, щоб бігати саме з таким красенем. Вітання, мілітарна спільнота. Сьогодні в сюжеті Армії ТВ у нас одразу два герої. Це кулеметник Тайгет спецпідрозділу «Реванш» Головного управління розвідки Міністерства оборони України і сам кулемет. Сьогодні у нас це MG5 Heckler & Koch. Бундесвер прислав нам в такому неймовірному чехлі цей кулемет. Зараз ми туди заглянемо і подивимося, що там ще цікавого передали наші німецькі друзі. Зробимо це разом. Тут я бачу багато всього. Я пропоную просто дістати це все, викласти, щоб наш глядач зміг це все побачити.
Так, давай.
У мене очі просто розбігаються. Розкажи трішечки, що тут у нас. От почнемо, наприклад, з цього підсумочка.
Так, це у нас, так би мовити, великий набір для чистки цього кулемета. Вражений я був тим, що німці про це потурбувались. Тобто є у нас як малий польовий набір для чистки, так би мовити.
Угу.
І тут є от розширений великий набір для чистки, в якому є практично все, що потрібно для кулеметника, для того, щоб довести до блиску всі деталі.
Я б навіть сказав все і трішечки більше, тому що я зазирнув, це взагалі просто якийсь космос, як німці підходять до всіх можливих варіантів, що може статися, що тобі може допомогти.
Так. Класна штука, за яку дуже кулеметники цінують, от саме західні кулемети, це от оці всякі, скажімо, мультитули для зброї, де є всі необхідні інструменти для того, щоб вичистити.
Да.
От найбільша проблема кулеметника – це нагар зчищать там з поршневої групи там, і так далі.
Угу.
От дуже,
Тобто ви не купляєте собі додатковий мультитул, де це все є, а він вже є одразу в комплекті.
дуже корисна історія. Да. Хімію якусь там застосовувати, нічого не треба, ти просто почистив і погнав далі. Да, комплект дуже такий багатий, я би сказав. Є така от нарядна протяжечка, м'який шомпол, що його називають.
Святкова.
Класна штука. Далі у нас ручка переносу вогню, але не проста. Тут заморочилась Heckler Koch, як з усім в цьому кулеметі.
Біпод.
О, просто нема слів, так.
Неочікувано, да? Для того, щоб використовувати біпод, то його потрібно, цю ручку переносу вогню, встановити в правильне місце. Наступні у нас йдуть от такі великі підсумки, їх можна, в принципі, використовувати в роботі. Тобто це не просто якийсь там підсумок, який просто лежить в чохлі, ти можеш його взяти і використовувати в роботі.
Угу. Навіть під БК, по суті, да, якось.
Да, в тому числі.
Угу.
От у нас доволі незвична <laughs> для наших комплектацій, для наших реалій історія, це от такий кулеметний ПБС.
Реалії, да. Штатний. Тобто це нічого не вигадане.
Штатний, дуже легко вдягається, можемо зараз прямо продемонструвати, наскільки це швидко відбувається.
Угу. Ну, давай поміняємося.
Тобто ми його затягнули, все, можна працювати. Ще запасний ПБС.
Ну так, ми. Це коли ти не з такої сім'ї, а з багатої.
Made in Finland.
Також я бачу тут ремень. Ось штатний, але виглядає він дуже класно, м'який погон, який не буде вам натирати, а при вазі кулемету 13 кг чи скільки.
Ну, споряджений, да, але, скажімо так, голий він десь 10,8 робив.
Ну, взагалі, він має дуже такий екстер'єр, просто як супермодель, знаєте, тобто такий футуристичний.
Ну, да, кулемет майбутнього.
Так. От є насправді найгарніший, якщо можна оцінювати не тільки вбивчу силу, а і просто красу, то це, мені здається, найгарніший кулемет, який я коли-небудь бачив. Давай ще, мені просто цікаво, що всередині, чи в нього така сама ця ствольна коробка, чи там, можливо, є якісь певні деталі. Хотів би просто його трішечки порозглядати уважніше.
Так, у нього така цікава деталь, яку я помітив при першій його розборці, і що мене вразило, тут дві поворотні пружини. Так, якщо ми щось будемо вверх, наскільки легко, по-перше, це відбувається, а по-друге, тут така історія.
Вау. Ну, наскільки я знаю, це Heckler & Koch розробили спеціально цей механізм для того, щоб компенсувати віддачу, і через це він і стає таким кучним, через, ну, і цю таку особливість свою також.
Ну, тут якість ствола, в першу чергу, але це теж історія про те, що дві поворотні пружини, вони допомагають в цьому дуже сильно.
Угу.
Бачу. Ну і, звісно, там запасний ствол, і я також бачу ще магазинчик.
М'який короб. Так, м'який короб, він на 50 патронів. Цього, звісно, маловато, але при його вазі, в принципі, скажімо так, в походному варіанті може бути.
Тобто, от є такий короб, і вже, по суті, короб на 200, от, наприклад, такий, який стає поряд з ним. І
Є така ефективна дальність вогню 600-800 метрів. Коли говорять там, що, наприклад, часто порівнюють там ці натовські кулемети з ПКМом і говорять про те, що ПКМ там дальність стрільби ефективна там кілометр чи півтора, ну це не знаю, звідки це береться. Хеклер чесно заявляє про те, що в них ефективна дальність стрільби 600-800 метрів, враховуючи, що вони сюди ставлять з коробки, тут є трьохкратний оптичний приціл.
ще також тут одразу штатний, просто космічної краси і функціональності приклад одразу зі щокою, яку можна під себе налаштувати. Покажи, можливо, як це все відбувається тут, чи це, в принципі, інтуїтивно можна зрозуміти.
Тут інтуїтивно, тут його ще одна особливість, це те, що цей приклад він складається, він буде закриватися, отут є зацеп, куди цей приклад пристібається.
Угу.
Потім так, підщічник регульований. Я працюю без нього. Ну, я просто навчався кулеметній справі, починаючи з ПКМ.
Угу.
Я звик до того, що в мене цих всіх там зручностей немає, але якісь штуки все-таки я стараюсь використовувати, які мені полегшують життя.
Ну, це як коли ти вчишся їздити на машині, то вчишся спочатку на механіки, а потім переходиш на <laughs> більш автоматичні.
Да. Да, і рука ще довго тоді тягнеться. Так, зараз ми протремо нашу оптику. Для цього у нас є в комплекті спеціальна ганчірочка.
Я б навіть сказав, увага! Для цього є спеціальна ганчірочка в комплекті.
Да. І хочу наголосити, що пальцями чи щіткою, чи ще якимись такими засобами до оптики не можна торкатися, тому що ви її просто зіпсуєте. Якийсь толк від оптики, якщо ви в неї нічого не бачите. А от тепер уже, увага, в комплекті є антитуман, антизапотівання. Тобто ми можемо пшикнути на лінзу, <clears throat> і у нас, коли ми будемо в ПВС, чи зайдемо з холодного, з вулиці, зайдемо в приміщення, да, і будемо працювати звідти, то у нас оптика потіти не буде.
В бліндаж, наприклад.
Це такий шефський від виробника. А також цей спрей ще має антистатичний ефект, тобто пил, який літає в повітрі, а це буває дуже часто, особливо в бліндажах, не буде налипати на оптику або буде налипати значно менше. Тобто у нас подається стрічка з ліва направо. Ми Пристібаємо короб. От, зафіксували його. І да, тут, типу, пластик, який легко піддається.
Пристібається зручно, легко. Угу. Угу.
Так. І ще один цікава деталь. Коли ти спорядив стрічку, то піднімається червоний флажок.
Флажок.
Вдень ясно, що ти можеш просто очима побачити, що в тебе стрічка в кулеметі, а вночі ти просто можеш пальцем провести.
Ага. На дотик зрозуміти навіть.
І да, все вночі все відбувається на сенсорних відчуттях.
<laughs> Клас. Ось те, що снайперська гвинтівка. Так, є. Запобіжничок. Отак, да.
Одиночного режиму немає, тому тільки автоматичний. Краще робити довгі черги, тобто 9-12 патронів, короткі не бажано, тому що зношується механізм спуску.
Ну, це основне правило кулеметника.
Да.
Довгі черги. Те, що каже патч на моєму рукаві. Просто неймовірно.
Запобіжник.
Хорош. Дуже кучно б'є. Просто я навіть не звик до такої кучності, що він прям посилає таку купу набоїв в одну ціль. Навіть донаводитися не так вже і потрібно. Просто Rolls-Royce. Дійсно, ось ця система Heckler & Koch працює. Я майже не намагався сильно налягати, щоб подавити ось цю віддачу.
Маленька хитрість, з якою можна трошки полегшити собі роботу при довгих маршах. Кулемет стає все важчим і важчим з кожним метром. І, відповідно, втомлюється зазвичай одне плече і спина. Для того, щоб трошки спину і плече розгрузити, розвантажити, можна використати свої плечі і носити його плечі і спина.
Ага.
І таким чином менше втомлюється одне плече, на якому основна вага. І в тебе при цьому вільні руки.
Угу, цікаво.
Ти можеш якісь маніпуляції проводити при цьому доволі легко в такій же позиції, швидко скинутись. Тобто ти скинув з одного плеча, упав і працюєш.
Ну що ж, зараз спробуємо, як працюється з цим кулеметом стоячи. Дійсно, в бойових ситуаціях не завжди буде зручно, при тому, що вага кулемета достатньо велика, але ми це зробимо просто заради оцього зброярського кулеметного інтересу. Ну що ж, я просто думаю, після побаченого багато хлопців, які в душі кулеметники, захочуть потрапити в ваш підрозділ, щоб працювати на такій зброї. Можливо, розкажи, як це можна зробити.
Все доволі просто. Подаєте заявку на сайті Головного управління розвідки, можете знайти. Вам передзвонять, запросять на співбесіду, ви приїжджаєте на співбесіду у визначений час, визначений день.
Скажи, це можна зробити тільки на сайті, чи можна за якимось посиланням? Можливо, ми, щоб вони довго не шукали, розмістимо отут QR-код.
Да, давай, додамо.
Для того, хто ліниться, спробуйте перейти за цим QR-кодом і зареєструйтесь для того, щоб потрапити в цей легендарний підрозділ і от оперувати ось такою неймовірною зброєю. Перевірено сьогодні армією ТВ особисто. Дякую за цей неймовірний досвід, за те, що зміг показати глядачам Армія ТВ ось цю прекрасну зброю. І від себе подарую отакий патч, який, по суті, і уособлює роботу кулеметника. Це тобі.
Дуже дякую.